Усім привіт! Новорічний наступ World of Tanks розпочато. А це означає, що у магазинах з'явилися довгоочікувані великі коробки, які, я думаю, багато з вас, так само як і я, дуже чекав. Для мене цей рік не став виключенням, і я купив собі 160 коробок. Навіщо взагалі купувати коробки, якщо можна просто одразу купити собі те, що ти хочеш? Для себе я купую їх через те, що їх мінімальна вартість, а саме гарантовані 250 голди, повністю дорівнює ціні самого золота, яке б ви купували через магазин. Але, як показує практика, насправді ви отримуєте набагато більше ресурсу саме з коробок. Чому більше? Тому що, по-перше, вам може випасти додаткове золото, по-друге, срібло. А як ми пам'ятаємо, срібло – це наші жопогодини під час фарму. Не забуваємо також про новорічні ресурси, за які ви можете одразу прокачати ангар та виконати місії героя і, відповідно, з перших днів вже отримувати усі бонуси від новорічного наступу. А саме додаткове срібло, додатковий досвід на техніку або екіпаж, або ж вільний досвід. І саме головне – преміумні машини, які теж можуть випасти з великих коробок. Само собою, кожен хоче дістати високорівневу техніку. Але не забувайте, що низькорівневі випадають частіше, і коли машина вже є в ангарі, то вона буде компенсовуватися золотом. Тобто, як не крути, але з коробок ви отримаєте набагато більше ресурсу у порівнянні, якби купували його просто за золото. Тепер давайте перейдемо до приємної частини. Сьогодні я хочу розіграти серед вас три паки по три великих коробки. Умови розіграшу дуже прості. По-перше, ви маєте бути підписані на канал. Друге, поставити лайк до цього відео. Третє, написати будь-який коментар довжиною від 8 слів і обов'язково залишити ваш ігровий нікнейм, щоб я міг з вами зв'язатися. І вже через декілька днів я розіграю великі коробки на стрімі серед людей, які виконали усі умови завдання. Тож чекаю вас у коментарях і до зустрічі на наступних стрімах.
Ну, как мені на той Новий рік со 100 випало 2.
Два танки? Нормально.
Гаранту.
2 по гаранту, да.
Справедливо.
А що ти хотів?
Справедливо.
Нічого, от тобі.
О, ану, давай, давай, давай.
Ну це
Третья коробка, кстати, там.
Торо, це Торо, це Торо буде зараз.
та стиль.
Який стиль? Це вже танк.
Поезд, поезд поедет, поезд.
А, уже там, да. Блин, а у тебя задержка на стриме стоит, да?
Торо? Торо, я тобі кажу, це Торо. На стрімі трошечки є там, да.
Вон поезд выпал.
А сколько трошечки?
А що це? О, оце я теж хотів, це
А,
ДМЗ.
китаєць.
подожди, это после этого стоит задержка?
На YouTube, це YouTube ставить, він поки, типа, опрацює, в нього там своя затримка.
После. А как переключиться на твою трансляцию?
О, це я хотів.
А.
В Дискорде открой.
Як що зробить? В Діскорді відкрий.
Всё, я нашел, нашел.
Це ж нові технології, Ярику.
Жесть.
Может, Телеграм, блин, на компьютер.
Та це,
Вася, так а что выпало уже?
X, ДМЗ.
ДМЗ вже ж сказали.
Так, підожди, дивися, з цих коробок випав танк, йдемо до наступних.
ДМЗ — это завод у нас.
Мгм.
ДЗТ.
Город.
Я думаю, що всі вже, типу, зрозуміли.
Ой, звук такий, двері відкривались. Макс, привіт, привіт, вітаю.
<chuckles>
Поки що тільки один танк випав.
Щось гра мене сьогодні не балує прям взагалі.
Ти щось хуйово рахуєш, Фрост. В тебе випало і М3 Стюарт, і ще японець випав, так що І рахується.
Ні, ну це не рахується. Високорівневий.
Рахується.
Добре, добре.
Так а що, бо восьме це також, типу, не високорівень.
Стильная Цинтас, если
Поезд
Дякую, дякую.
что.
поезд выпал,
О, бачу, о, за Стюарта
Дивись, випало.
поезд выпал.
500 голди зараз. У.
Це гарант випав, Вась, тобі.
Зелененький.
А гарант же вже збився.
О, синенькое что-то. А, стиль.
На шкода, яка мені не треба.
Ти що, Орлика не поважаєш?
Та ні, до Орлика, може, в мене питань немає, але от шкода 9 рівня мені точно не потрібна.
В смислі тобі не треба?
А чо, вона взагалі фановий танчик.
Ну, танк нормально, типа, нахрена.
Ну да,
Да, от приблизно так.
это другой вопрос, да.
От є 75, о, оце б я, може б і купив.
Не, просто там.
А херня.
<coughs> Ні, ну він приємний.
Кто-кто?
Є 75.
Кто? Это то же самое. Прикольно нахуй, да.
Так, ну що там? Може якусь, може по 5 відкривати? Але ні, то дуже швидко, не цікаво буде.
Не-не, по одной.
Надо по одной.
По одной.
Я відчуваю.
По 5 можно, когда ты 480 покупаешь.
Ну да.
А если бы Никита открывал бы 400 с анимацией?
Нормально.
Цілий вечір.
Она, кстати, она стала короче. В прошлый раз эта анимация была долгая.
Ти цілий день терпів якраз для того, щоб зараз оце розтягнути задоволення.
Ну, насчет задоволення, это такой спорный момент.
Когда деньги проебался,
Чого? Ну, голду отримаєш? Ну, в будь-якому випадку ти в плюсі, як ти не крути, навіть якщо, типа, достаєш тільки.
Вася, в будь-якому випадку ти задонатив у гру. В каком ти там плюсі?
Ні, ну підожди, ну якщо ти задонатив, ти на щось розраховуєш. Це ж не хуйня з кейсами, блядь, в якійсь контрі чи ще десь. Ти задонатив і получив приблизно ніхера.
Ну да, если так, то тогда, если так сравнивать, то згоден.
а тут ты в целом, да,
Ну так я ж за це і маю на увазі.
Донат.
А тут ти, да, ти по ігровій валюті ти повністю окупаєшся, навіть якщо тобі тупо голда буде випадати.
по валюте именно ты плюс плюс. Ну, anyway, типа, за год же рано или поздно закинул.
160 коробок.
Ну так это ж не лотерея, это ж коробка.
Хоть
Але в коробках лотерея.
Не, ну там
казино баннер стоит. У нас не рулетки, у нас коробки.
типа концентрация.
<laughs> О, дивись, Вась.
<laughs>
А что тебе так много компенсаций?
Вась, ти отримав махи.
Да, я бачу.
Так он уже 3 или 4 компенсация получился ж.
Але тут багато, 950
Я ни разу не получил.
160 коробок, Ярик, а не 80 каких.
в доларах або в гривнях. Десь 100.
На снеговика держишь.
<clears throat>
Будешь детям солить его.
А ты играешь?
Казино.
Где ты? Убиты
Да.
Забанять зараз.
другие соперники.
Так, ну що тут?
Як
Там вон Ярослав дерется коробками.
<laughs>
Що це у вас за тут?
Можна купити зараз, а якщо ти не встигнеш їх відкрити.
<laughs> Коментувати вас.
Опять якась херня випала. Та ну на що ти мені треба?
Тим. Шо? Это что такое?
Это 3D обвес.
Да, який там вогоньком буде.
Забий, воно тобі не треба.
Дивись, Макс, можна купити коробки зараз, а якщо ти їх не встигнеш відкрити до якого там, коротше, до якогось січня, вони просто автоматом
Повесил вот эти плюш.
Ну, кстати, да, надо повесить сейчас еще стиль.
самі відкриються. Тобто, якщо ти купиш, то вони все одно відкриються навіть без тебе.
Ага. Никита сейчас полчаса будет думать, что куда повесить.
Так он еще купил, блин, в магазине. Подокупал.
Сумасшедший.
Нікіта 3D стилі докупляв?
<laughs> Сумасшедший человек.
Нормально. А підожди, вони за голду купляються?
Если б не было дочки рядом, ты бы сказал бы по-другому.
Да. <laughs>
А підожди.
Надеюсь, я бы подобрал интереснее эпитет.
Почекай, почекай, 3D
Портал.
Да, интересно.
стилі вони купуються за голду чи купуються за гроші?
Много интересно.
Ноги заканчивается тоже, кстати.
Автомобиль.
Только ноги начинается.
З ким я говорю?
Картошка.
Діма би дивиться, що там випадає.
Противники победили, да, все. Артоводы победили, но я проиграл артоводам. Да, красненьким артоводам проиграл.
Оп, Стюарт ще. Це вже третя чи
Опа, боже, какой это...
Бать, ну ти дурак, типу, як так можна було програти?
четверта компенсація.
Ну да, когда ты на торте играешь, то там как бы артовод это самый страшный враг. То есть только не дави на меня.
Та Вась, та розм'ють свій мікрофон, ну що ти це його?
Та ну, будь ласка. Що? Що таке?
Он там со стримом общается, шо?
А я що там в них зам'ютився? А я що, у вас зам'ютився?
Ну да.
Да.
Sorry, а не могли мені сразу сказати?
Я ж вже вдруге тобі наголошую.
Я, видно, промахнувся. А я не почув, а я щось вас питаю, думаю, чого ви не відповідаєте? Що ви О, це класно, це треба Мірочки показати.
Так ваша лень просто.
А что это такое? Это что, для комнаты?
Да, дядя просрав до хера бабла, щоб для комнати.
Да, это я
Какой
Ну, он мне давно если.
Пікселі.
прелесть.
Диви, вообще, я вже таку пачку відкрив і досі нема нічого.
Так, до не трогай. Все.
Ні, ну це прям
О,
День према.
пахне підливою, по-моєму.
Тебе повезло
Коричневою такою.
Угу.
на прошлых коробках тебе повезло. Все, теперь терпи.
Ну, на минулих, да. На минулих прям жирно було.
Мне кажется, надо анимацию пишет.
Хороший какой-то. Реально же мило.
в боях одни Торо, ДЗТ и вот эти XM-ки.
Ну да. О, 1250.
Че люди на XM-ках играют? Они же уродские.
Ні, XM-ка класна.
270 пробития на ББшках. Вопросы.
И шо?
І броня.
Это все? Больше ничего нету?
І броня.
Офигеть.
А що тобі ще треба на фарм танки?
630 альфа. Что на фармтанке еще надо, реально? Ну.
О, нормально. Ще 10 коробок до гарантованого танка.
А то що ти може фарм.
Я вам кажу, по гаранту буде Contradiction, якого я не хочу.
Це всі. А сквал.
А, ці вже закінчились? Так, ні, оці 10, ось якраз 10 коробок.
Давай на седьмую, Вася.
Жаль, что на 3D. Ой.
Тут Вася уже?
Да, на 3D стиле нельзя вешать 3D объект.
Ні, сквал, я тільки Contradiction не хочу. А решту, в принципі, бо він мені не подобається.
Чого? Він адекватний.
Та він якийсь ні про що. Ота його механіка нахер нікому не потрібна.
В смысле? Захотел, ну, вломил двухствол.
Так воно не влучає. Ви точність бачили на отій двохстволки?
Так это ой.
Ти же ж тяж, алло.
О, нарешті. Торо, Торо, будь ласка, Торо.
Ну, я з Васею погоджуюся. Не так, що хотів би.
Так а що, ну на 700 дав тичку і 20 секунд стоїш, смокчеш. А якщо влучив в катки, то ще якби. Це що? О, ну це нормально, це ЛТ, не ЛТшка.
ЛТ. А, ні, це ЛТ.
Нормально, ЛТшка може бути.
Это не гарант, кстати.
Да. Нормально. Сквал, це дуже добре. Топчик, уже два танка. Пойдет. І опять Стюарт, уже я не знаю навіть, який раз він випав.
775. Тебе за этого Стюарта там голды насыпало просто.
Да, тисячі дві, я думаю, точно є.
Купишь себе нормальный прям.
Ха. Я, до речі, хочу купити.
А не 2000, тысяч 5 уже есть.
Я ж притика хочу купити, я прогу хочу взяти.
Прогу не советую. Не знаю.
А тебе я слухати не буду. У нас дуже розрізняються думки щодо танків.
Правильно. Ну да, я на арті не граю, согласен.
Ви мені розказуєте, що Contradiction класний танк.
Я не розказую, що класно, я кажу, що нормально.
Я не рассказываю.
Це різні речі.
Так, ще ось. А, ну, в принципі, ще є коробка. Я думаю, ще є шанси відкрити собі то. От Торо топчик. Мені прям сподобався, я його дивився.
Ой, я тут, Вася, проти нього вже декілька боїв зіграв, можу тобі сказати, що це шляпа.
І що? Шляпа? Чого?
Да. Ну, пограєш, побачиш.
Больше.
Морський бінокль. Ух.
Тому що воно розміром з Мауса, а броньою з бабаху. Ну, то і чувствується.
Так зато їздить швидко, 4 снаряда в барабані. Чого ні? Оп, а ну-ка, а ну-ка.
Да.
Що тут буде?
І заряджається минуту.
О, о, о. Щось цікаве. До речі, швидко відносно попереднього танка, ні? Бо ті були обидва під кінець цього нагороди. Бля.
На тобі Contradiction.
Добре, хай буде. Я чесно на ньому буду грати.
Як на Тігер Маусі, да?
Навіть подивлюсь, як він виглядає. Ні, ну виглядає прикольно. Може, йому допілять механіку оцю, щоб якось по-іншому було.
Это уже вряд ли, это ж прям всё уже выбить.
Да? Так ну і що? Що не можуть змінити?
Так а что с механикой не так, Вась? Ну ты типа нажимаешь.
З механікою не так, що ти коли даєш дві тички, ти 20 секунд сидиш і куриш, поки зарядиться дві тички, а не одна.
Ну, это штраф, ну.
Ну, а от на том же, наприклад, як вона?
Не, так смотри, я его логику понимаю так. Ты типа играешь как обычный танк, как обычный, да?
Цикл.
Ну.
Но если тебе надо 500 хп добрать, допустим, или 600 хп, да, то ты просто, да,
Важная легенда.
Ну да, але вона, наприклад, у цього, у ТС і у 703 зроблено набагато пізже.
лупишь в него и все.
Ти можеш дати тичку, в тебе просто є штраф до першої зарядки, і потім один снаряд заряджаєш і можеш далі стріляти. Ну, типу, це набагато.
Да, но там переключение гораздо дольше. А там, так ты там просто кнопку нажал, у тебя режим сразу включился, и ты сразу стреляешь.
Та ну, блін, та й пофіг. А точність та яка?
А там надо выжидать.
Ще ж влучить треба. Ой, на що мені це треба?
Ну, в упоре оно не сильно решает. А там надо именно выжидать, чтоб.
Що? Ай. Не те натиснув. Ну таке, як на мене, дуже спірна механіка, і я не впевнений, що вона буде цікава. Якби воно там 1000 тобі видало, блін, за постріл, окей, там 800, окей, ну не 500-600.
Не, так 700 может. 700 средняя.
Хизи, треба буде катати, пробувати. Просто бляха. Ну, попередній не було імбових танків, да? А, ну 752 був класний танк. Оцей кончений Бабахін, як він там, ВЗ теж був топчик танк. А у цих коробках якось, ну, прям чогось дуже цікавого, по-моєму, немає.
Ну, дуже то цікавого, напевно, так.
А ну-ка, а ну-ка. Що тут буде? О, на 75-ку. Оце я хотів.
У мене стиль є, а 75-ки немає.
У мене так само. <clears throat> Не було.
Ну, я її продав і все.
Та я взагалі катати не збираюся до ІСТу.
Зараз. Ні, ну стиль. А можна подивитись стиль? О, ну диви. Бля, ну оце роз'ю.
Гімно.
Та в смислі гівно. Ніфіга собі.
<laughs> Ну,
Ні, цей розйоб стиль.
Мгм. Я не пойму, у тебя со стрим, что он какое-то качество такое, блядь.
Де?
Не, я не знаю. А, не, это в Дискорде, это в
в Дискорді.
То в Діскорді на стрімі все добре, я збоку ось сидю,
Дискорде, да.
В Дискорді там ж обмеження 720p.
дивлюся. 720. Можеш відкрити в цьому?
Там еще, наверное, битрейт низкий, помимо того, что.
Да я смотрю, да.
Ні, бітрейт там нормальний.
Да я все в Дискорде.
В Діскорді. А, в Діскорді?
Это в Дискорде все.
Може бути.
В Дискорді там обмеження, треба ж прокачувати
Так, 617.
Оно еще
сервер.
Та ще я за Діскорд не платив. Опача. Нічого собі, прямо так одразу. А, ну на ГВЕ, конечно.
На тобі на.
Це що, мені ГВЕ тепер качать?
Та. Ще Ганкерідж зараз тобі випаде.
Диви. Уф. Oh my.
Сначала можешь тут? Я не хочу баловаться, пожалуйста.
Кайф.
Так, що тобі ще випаде?
Як би тобі сказати?
Hot Rod випаде. А, в тебе ж є ЄБР, да?
У мене є.
Окей, тоді тобі випаде.
У мене стилі, наче 3D-шні стилі мене минулі, наче всі.
Що?
А, ну бач, на арту не випав.
Черепаха. А, ну, Ганкерідж в тебе є? Бо, типу, є стиль на Конкора.
На черепаху?
Конкора, Ганкерідж. Арта 10, Брід.
А, на коня.
Конь.
Да, немає.
Ну, а воно є.
А в ці коробки її теж запихнули?
Ну, я дуже сильно думаю, да.
Слышишь, а сколько у этой XM голдой пробито?
311.
317 на 311.
315. Голды.
На 50 метрів, так.
О, класна ялинка.
Пиздец. Так, ну пока три подряд поражения. Никита там что-то говорил за победы.
Тогда, когда говорила, да, были победы. Сейчас я не говорю ничего.
<laughs>
Кто на девятке пойдет завтра?
Давай.
Я ще поки що тут цей.
Я сейчас еще этот. Я сейчас еще наряжаю эти 3D обвесы, потом уже пойду.
Ну вже давай.
Давай.
Торо. Угу.
Что, короче?
Защикорро.
А, ты на первом? Сейчас я захожу.
Може, я не з того сервера коробки відкриваю?
<laughs> Я с первого открою.
А ты на каком сейчас, Вась?
На другому.
Та я звідки знаю.
У него стоит авто.
Понял, ось в тебе авто стоїть.
Угу.
Сейчас, секунду.
Та ти дивись, алло, алло.
І зараз з першої коробки. Угу, поняв. З першої коробки я пішов нахер. Добре. Блін, ви уявляєте, що вже рік пройшов?
З якого моменту? З минулого року?
З моменту минулих новорічних коробок. Я просто пам'ятаю, як минулого року їх відкривав. І просто зараз рік уже фух, і все.
Сколько у тебя сейчас осталось коробочек?
40, 38.
А сколько танков выпало?
2. Реально 2? Да, 2.
Ну, ЛТшка і конфігур плюс.
Да, я відчуваю, що по гаранту випаде один і все.
І ще докупати.
Та блін, не хочеться. Поки що.
Микита.
Так, Вася, теперь я тебя спрашиваю, сколько, если, например, до гаранта останется 20 коробок, ты их купишь?
Зараз ні.
Не, ну когда у тебя коробки закончатся.
Ну, я розумію, поки що ні, не буду нічого купувати. Потім ще подумаю.
Якщо дружина свою картку надасть.
Та ні, ні. Ми з дружиною це обсудили. Вона тільки сказала, я скинув, скільки Нікіта купив, вона каже, дебіл.
Молодец, молодец.
<laughs> Да, вона каже, молодець. Кажу, молодець. <laughs>
Блин, ну, насколько я знаю Танюху, мне кажется, она у тебя к таким вещам относительно спокойно реагирует.
Та ні, спокійно.
Ну, кажется.
Ні, та нормально.
Ну, вона на стрімі, так що да, спокійно, все окей.
Дружина, ти на стрімі чи ні? Ні, немає. Є Макс і хтось іще.
Там Макс транслює Таня в особисті.
Слухай, я, чесно, на рибалку значно більше витрачаю за рік, ніж в танки.
Понятное дело, на всё.
І це я ще навіть палива не рахую.
Так вот, я в месяц на бензин тратил примерно столько, сколько Никита на коробку.
Ну, оце виключається, господи.
У мене на місяць бак палива вистачає.
Месяц Никита ходит пешком.
Ну, я где-то на 3 косаря в неделю заправлялся. На 3 или 4. Ну, а шо, я ж, ну, туда-сюда каждый день на работу по пробке.
Відкрити ще дві. Синім. Ах ти.
Щось НМС дуже нормально жере.
Да не, ну у меня по городу
Скільки тобі кілометраж на роботу і додому?
туда больше десятки, назад десятки.
А підожди, мене восьмі рівні випали. А, XM-ка не випала. Добре.
Я ніхера не слышу за нашого стрімера.
Говорю, туда больше десятки и назад больше десятки. Но это все по коробке.
На бензині.
Ярик, кинешь инвайт?
Да, после
Ну, в мене
Що буде Торо чи ні? Є. А, це XM, бля, я думав Торо.
це теж.
Ні, XM, я хотів XM, от чесно.
Ну, это же я же не только на работу езжу, я в целом еще куда-то езжу как бы.
Ну, в мене 40 кілометрів, ну, за день, грубо кажучи.
От XM виглядає, подивіться просто.
І я на тиждень 1500 максимум. І це я в заторах ще столбичу.
От XM виглядає розйоб. В тебе дизель, а в нього бенз.
Я там за моторчик.
І Ярик ще їздить.
2.0 TDI.
І Ярик ще їздить специфічно трошки.
А, тут
Так, нормально есть.
Да, він тільки заводиться, а машина вже 3000 обертів тримає.
педалька в підлогу, да?
Блять, какая рыгайлова просто, сука. Такие бои кидает. Ой.
Угу. Оп, оп, підміна. Є.
Не, ну так это только я на работу ездил, а я же ездил 7 дней, 7 дней в неделю как бы.
<laughs> Макс, що там? Тебе бот за этот самый заблочив. <laughs> Каже, stop spamming emoji.
За что?
<laughs>
А.
Блін, надо його пофіксити з цими емоджами. Люди ці смайлики ставлять цими скобочками, кавичками, скобочками ставлять смайлики.
Да конченый какой-то просто я. Ага, и он банит.
Да, він агриться. Ні-ні, все добре. <coughs> То бот, навірно, тільки мені сповіщення скинув.
Так, я просто стою.
Синьо-жовтий софіт. О, слава Україні.
Ноль урона.
Все чотненько. Питань немає. І що? Ну, ні, я вже не розраховую за танк. Я просто дивлюсь на сьогоднішню роздачу.
Сколько тебе по итогу упало танков? 3?
Три танка.
3.
Рахуй, що по гаранту випали, можна сказати, тупо так само. Якось слабенько у цьому році.
О, зачекай, у нас щось синеньке.
А що це таке? О, диви, 4, ну добре.
Танчик. Четвертий танк.
Буде Торо чи ні? ДЗ... А що залишилося? Торо і що іще?
ДЗТ.
І ДЗТ випав мені.
А, випав? Значить, цей.
О, Торо.
А, ЛТшка в тебе є.
І ЛТшка в мене є. У мене 5 танків було чи скільки?
Да, Торо.
Чи 4?
5, да.
Ну, ДЗТ є, ЛТшка є.
ДЗТ є. ЛТшка є.
І XM є.
І XМ теж є, да.
Ну тоді в тебе все випало.
А, в мене все випало? О, чудово.
Що ти пиздиш?
Тоді я щось думав, що 5 танків. Ні, ну виглядає кайф.
Я зрозумів. Це я такий лошара, короче, за 164 тільки отримав.
Вася, все, да? Все получил.
Ні, ще.
Да, все отримав.
Да, все отримав, але ще 8 коробок.
Ну то файно.
Что ты говоришь, что тебе только два танка? Ты что, считать не умеешь?
Ну, ну да, ну це ж треба ж.
Я сказав 3.
А взагалі-то 5.
Я сказав, мені два танка ще треба витягнути. Я думав, що 5. А їх. Підожди, є отой британець, отой з двома стволами, да?
Ну, кондактивіст, ти його витягнув, да.
Да. Є ЛТшка чешська, 2.
Є, да.
Є Торо 3, є XM. А, і ДЗТ 5. А, все.
ДЗТ теж витягнув.
Добре, все, я заплутався.
Що ти? Ой, блядь, Вася, тоже мені айтішник сраний.
Ну, IT не математика.
Ну, рахує на пальцях, на це дуже складно.
Пікселі двигать — це не математика.
Ну от, я ж про те саме. А так би міг спокійно порахувати на пальці однієї руки.
<coughs>
Эрик дальше или продолжай?
Ну, файно, файно. Слухайте, тоді план максимум виходить. Ні, план максимум — це якби мені ще якісь танки випали і голдой компенсували. Файно.
Я кажу, X5 старта снимаю.
Хорошо.
А які стилі?
А Керыч, по сути, за 160
Ну, 170 він отримує та за донат.
Не, ну если по справедливости, там 160, да. Я все выбил.
60 голди, я ще танки куплю, і мені на рік має вистачить просто за очі. А дивись, до речі, в мене 42 танки до гарантованого.
Ну что, будешь покупать?
<laughs> Звісно. Ні, просто у Роми 3 було, да? У Макса теж щось мало. В кого ще мало танків було в кінці до гарантованого?
у меня.
Ну, бачиш?
Ну, у меня 11 было, по-моему, я докупил, чтобы получить компенсацию.